До Міжнародного тижня розповсюдження інформації про дислексію я розповідатиму щодня по одному цікавому факту про цю особливість. Отже, сьогодні факт перший. Попри те, що про дислексію знає не так вже й багато людей, ця особливість досить розповсюджена. Кожний п'ятий має дислексію. Так говорить нам всесвітня статистика. Тобто двадцять відсотків людей, щонайменше, мають дислексію. І в кожному класі є кілька дислексиків. Про них часто говорять, що вони ледачі, що вони не хочуть вчитися, бо їх інтелектуальний рівень досить високий. Це діти кмітливі, розумні, вони знаходять способи вирішувати свої проблеми навіть в школі. Але разом з тим навчаються досить погано. Чому ж так? Справа в тому, що навчання побудовано на читанні і письмі. А це саме те, що є проблемою для людей з дислексією.